Чи знаєте ви, як сказати англійською бардачок, покришка, дзеркало заднього виду, клаксон або бак та інші частини автомобіля? Якщо ні, поїхали. Перше і одне з найважливіших – це кермо. Steering wheel. Наступне – ремінь безпеки. Seat belt. Дверна ручка. Так і буде. Door handle. Наступне – це дзеркала бокові. Wing mirror, side view mirror. Дзеркало заднього виду. Rear view mirror. Наступне – це коробка передач. Transmission. Показчик повороту. Поворот turn, а показчик signal. Turn signal. Бардачок. Glove compartment, glove box. Бак для палива. Fuel або gas tank. Колесо. Wheel. Покришка. Tire. Очисники скла або двірники. Windscreen wipers. Гальма. Brakes. Номерний знак. Number plate. License plate. І останнє клаксон. Horn.